Якщо ви намірилися посадити хурму з кісточки, подбайте для початку про те, щоб матеріал для посадки був відмінної якості. Це означає, що плоди потрібно вибирати стиглі, але не перестиглі і не переморожені, які часто продають з вуличних лотків, з неушкодженою шкіркою. Краще купити трохи недоспевший фрукт і покласти його на дозрівання в тепле місце. Готуємо посадковий матеріал. Насолодившись солодкою м'якоттю оранжевого фрукта, захоплений садівник, швидше за все, задасться питанням: а як виростити хурму з кісточки? Зрозуміло, що ця теплолюбна рослина звикла до більш комфортного клімату, але, може, вдасться все-таки виростити повноцінне деревце і домогтися від нього плодів навіть в наших широтах. Адже виходить же у деяких садівників вирощувати абрикоси з кісточок. Для вирощування в суворому українському кліматі найбільш підходить віргінський сорт, він здатний витримувати мороз до тридцяти п'яти градусів, коли плід достигне, стане м'яким і втратить терпкий смак. З'їжте м'якоть, акуратно відокремивши кісточки, ретельно промийте все насіння під проточною водою, для швидкої просушування можна скористатися феном, переключивши його на холодний режим. Хтось відразу висаджує підсушені кісточки в горщик з субстратом, однак не варто занадто поспішати. Проведіть знезараження насіння, помістивши їх в слабкий розчин марганцівки на пару днів. Так ви не тільки захистите посадковий матеріал від хвороботворних мікроорганізмів, але і заодно зможете видалити нежиттєздатні насіння, які спливуть на поверхню. Якщо ж не хочеться зв'язуватися з знезараженням кісточок, тоді хоча б замочіть їх перед посадкою в теплій воді на дві години. Шанси на проростання помітно підвищаться. У воду можна додати в якості стимулятора росту сік алое досить однієї чайної ложки соку на півсклянки води або спеціальний біорегулятор, куплений в магазині. Хитрість досвідчених садівників, щоб ніжні паростки швидше проклюнулися, кісточки злегка обробляють наждачним папером зверху і з боків. Два варіанти, як проростити хурму з кісточки. Ті садівники, які звикли робити все докладно, вважають за краще спочатку проростити насіння на вологій марлі або ватці, а вже потім висаджувати їх в землю. Робиться це просто: викладаєте підготовлений посадковий матеріал на змочену водою або стимулятором росту марлю, обережно ставите їх в целофановий мішечок і зав'язуєте його так, щоб всередині залишалося повітря. Пакетик прибираєте в тепле місце, наприклад, поруч з батареєю, періодично відкриваєте мішечок і перевіряєте, щоб зерна не висохли і не запліснявіли. Тижнів через два повинні проклюнуться паростки, інакше кісточки можна визнати нежиттєздатними. Якщо кісточки від яблук потребують стратифікації, то з хурмою справа йде простіше, її насіння здатні зійти і без цієї процедури.
Втім, якщо ви все-таки побоюєтеся, що зерна не проростуть без додаткового загартовування, просто приберіть мішечок з марлею і насінням на місяць-два в холодильник, вирішили обійтися без зайвого клопоту і відразу посадити хурму в землю. В цьому випадку інструкція проста: візьміть маленькі одноразові стаканчики і зробіть в них дренажні отвори. Підготуйте родючу земляну суміш, близьку до нейтральної. Заповніть стаканчики зволоженою пухким ґрунтом майже до верху, промиті насіння покладіть по одній штуці в кожен стаканчик. Заглубив в землю на пару сантиметрів, накрийте посадки прозорим склом або поліетиленовою плівкою і приберіть стаканчики в тепле світле місце. Чим більше кісточок посадите, тим більше шансів на успіх. Адже є ризик того, що вам попалася підморожена хурма. Наприклад, залишивши для пророщування десять кісточок, ви отримаєте шість-вісім хороших сходів, а з них вже можна буде вибрати до трьох сильних рослин, хоча б одне з них обов'язково перетвориться з часом в плодоносне деревце. Правильний догляд за посадками хурми, за імпровізованої тепличкою, необхідно постійно стежити, зволожувати ґрунт і провітрювати, щоб через скупчення конденсату не утворилася цвіль. Днів через десять-п'ятнадцять вже повинні з'явитися ніжні зелені сходи, тоді скло або поліетилен можна буде прибрати. Тоненькі стеблинки не завжди здатні самі позбутися від оболонки, з якої вони проросли. Приберіть її самі з верхівки маленьких рослин, скориставшись пінцетом і ножицями. Без вашої допомоги слабка поросль може просто загинути. А щоб оболонка простіше відокремилася від паростка, збризніть її водою і на ніч надіньте на стаканчик целофановий пакет. Саджанці будуть додавати в зростанні дуже швидко, тому їм буде потрібна часта пересадка в ємності більшого розміру. Пересаджуйте рослини разом з грудкою землі. Їх тонку кореневу систему дуже легко пошкодити. Першу пересадку потрібно буде провести, коли у паростків з'являться перші два листочка, вдруге переселіть розсаду. Трохи тільки вона досягне тридцять п'ять-сорок сантиметрів висоту, не перевалюйте рослину в занадто великий горщик. Якщо буде занадто багато землі, не зайнятої корінням, це може викликати закислення ґрунту або появу кореневої гнилі. Боїтеся, що хурма з кісточки буде погано рости і загине на ранніх термінах від нестачі тепла. Тоді перший час накривайте стаканчики з розсадою скляними банками, відкриваючи періодично для провітрювання і оприскування водою. Поступово прибирайте банки на більший час, загартовуючи рослини і привчаючи їх до умов навколишнього середовища. Секрети правильного вирощування хурми з кісточки. Не забувайте про те, що ця тропічна культура дуже любить тепло, світло і вологу, тому для успішного результату скористайтеся важливими порадами. Виберіть таке місце в квартирі, де розсада буде відчувати себе найбільш комфортно. Воно повинно бути досить освітленим, але від прямих сонячних променів доведеться притіняти рослини, інакше на листочках можуть з'явитися опіки.
Рекомендується додатково організувати для ніжних паростків штучне освітлення в ранковий і вечірній час хоча б години по дві. Полив повинен бути помірним, у міру підсихання землі. Заливати посадки не потрібно, а головне, в квіткових горщиках обов'язково повинен бути дренаж для витікання зайвої води при поливі. Листя потрібно іноді оприскувати теплою водою. Перевалку рослин проводити на початку весни, перший час, щороку. Через п'ять років досить пересаджувати деревце раз в два роки. Підгодовуйте молоду розсаду раз в два місяці, чергуючи органічні добрива і збалансований мінеральний комплекс. На літній період горщики з рослинами можна перемістити у двір або на балкон, а восени повернути в будинок. Хурма буде комфортно почувати себе взимку в прохолодному приміщенні, де температура п'ять градусів, звичайно, для такої культури, як хурма, розмноження кісточками – не найкращий варіант, однак турботливий садівник із таким завданням зможе впоратися, якщо підійде до справи відповідально і візьме до уваги рекомендації з нашої статті.